зовнішній вигляд юристів, адвокатів в судових засіданнях. Коротше кажучи, будемо мову вести про візуальне сприйняття. Багато хто намагався висвітлити цю тему у своїх книгах, я в тому числі неодноразово це робив. Багато різного роду психологів ем, також ем, скеровують свою аудиторію одягатися на перемовини, на різного роду заходи певним чином. Юристи є не виключенням, як я вам говорив, і тому багато адвокатів також дають поради. Одначе в глобальному такому контексті, в такому, в якому ми зараз будемо вести дослідження, я не бачив, щоб хтось робив. Тому я узагальню, а ви вже приймете рішення самостійно, в яких контекстах і коли будете застосовувати ті чи інші знання. Так от, до чого зводяться звичайні такі тривіальні поради юристам, які збираються до суду чи на перемовини? Кажуть, що потрібно одягнути діловий костюм, скоріш за все, ви це чули, якусь там зачіску необхідно зробити офіційну таку ділову бажано. Ну, можливо, ще дають поради, які черевики одягнути, як жінкам і чоловікам. Одначе контекст, як ви розумієте, спрямовується саме в напрямку такого от класичного одягу. Одначе, ну, з моєї точки зору, це не завжди так. Чому? Та тому, що коли ми приходимо до суду, коли ми маємо на меті вести ті чи інші перемовини, то ми зустрічаємося з різними людьми. Комусь взагалі не подобається офіційний одяг, і він не любить тих людей, які одягаються дуже дорого, так от чопорно, і ті, які деталі ставлять вище, ніж суть. Розумієте, до чого я хилю? Є люди, які взагалі одяг сприймають, ну, як якась така опція, ну, від якої не позбудешся, тобто це таке найменше зло. Тобто для них головне, щоб він був зручний, а як він там виглядає, скільки коштує, їм все одно. Хтось не любить модних дуже, хтось взагалі любить тільки одяг практичний і з практичної точки зору оцінює. Ну, до прикладу, ви, можливо, бачили людей, які виглядають гарно, ну, красиво, одначе їм холодно, незручно. Можливо, ви бачили тексти юристів у змагальних документах, які написані нібито гарно, одначе нічого не зрозуміло по суті. Все це стосується і одягу. Тобто, буває, люди на вид, <clears throat> як гарна полуниця, файні, але всередині, ну, з гнильцем. Є судді, які міркують, можливо, і в такому контексті. Тому наша задача, передусім, прийти до першого такого висновку, коли ми підбираємо свій гардероб на те чи інше засідання.
Е, наша задача зрозуміти, що потрібно орієнтуватися не на свій смак, а на ту людину, яку ми намагаємось переконати. Ідучи в судове засідання, ми намагаємось переконати суддю. Ідучи, до прикладу, на юридичну консультацію, ми, скоріш за все, будемо мати мову з перемовинами між нами та клієнтом. Якщо в прокуратуру чи до слідчого поліцію, то, очевидно, наша задача одягнутись так, щоб наші слова підкреслювались одягом, набували більшої ваги, переконували наших опонентів по комунікації набагато краще. Тому давайте поміркуємо, які ж люди і яким чином сприймають зовнішній вигляд, що нам одягати, це нам дасть відповідь на питання, які, можливо, аксесуари використовувати. І так, перший у нас такий тип м- людей, до яких ми, можливо, будемо йти на комунікацію в судове засідання, це ті, які живуть в ситуації виживання. Зараз при фронтових судах це особливо актив, ак-, активна тема. Тобто там немає навіть, можливо, гарячої води, і коли ви прийдете в краватці, в білій сорочці накрохмаленій, ну, на вас будуть дивитися, як ви розумієте, не дуже так от по-свойськи. Тут у нас немає води гарячої, немає що випрати, а ви тут ходите в накрохмалених таких білих сорочках. Тому в цьому такому контексті, у цьому випадку краще бути своїм, в тому числі і через одяг, а не лише через слова, через документи. Тому в таких от ситуаціях, де немає м, натяку на різного роду багатство і надлишки, тобто коли ми говоримо про ситуації виживання, наша задача, щоб одяг підкреслював ситуацію, в якій знаходимося ми разом із суддею. Тобто простий такий от звичайний одяг, зручний, це може бути навіть така якась е, куртка, не обов'язково пальто кашемірове чи ще якесь там шерстяне. Тобто в даній ситуації, коли все погано, нема ні води, ні світла, всі будуть, скоріш за все, оцінювати практичність, простоту, охайність і те, що не викликає зайвої уваги. Бо якщо ви прийдете в рожевому, такому занадто білому, ну, як ви розумієте, в таких от ситуаціях, де хотілося б замаскуватися, це буде не плюс. Підсвідомо це буде не в плюс грати нам. Тому там джинси навіть можна одягнути в таких ситуаціях критичних, там прості штани, сорочку нейтрального кольору, можливо, не накрохмалену, ну, чимось подібно до білого, до білого, піджак, кардиган без зайвих деталей. Коротше кажучи, все повинно бути максимально зручне і от характеризуватись словом виживання. Е, можна взяти якийсь ще аксесуар. Це у нас може бути такий там простий металевий кухоль. Я вам не інструкцію даю для використання, а натякаю. Тобто у вас повинна, повинен бути, можливо, просто олівець, який не замерзає в холодну е, пору року чи доби, де ви, на, використовуючи якийсь там блокнот, простий, максимально примітивний, щось там записуєте. Тобто прості прикладні речі, міцні такі, можливо, там шкіряні предмети, які демонструють практичність і увагу на виживання. Це спонукатиме суд сприймати атмосферу судової процедури в аналогічному такому контексті. Бо якщо ви одягнете золото, як ви зрозуміли, то це призведе до нерозуміння контексту, в якому є ви і суддя. Якщо ми бачимо суддю, який аналогічно одягається у цивільному житті, а не в залі судових засідань, то, скоріш за все, ми також одягаємось таким чином і в будь-яких інших ситуаціях, а не лише на лінії там фронту чи так далі, в судових засіданнях, які, які наближені. Е, другий м, такий м, шар спілкувальницький – це з людьми, які, суддями зокрема, які пройшли армію, війну, раніше, можливо, судді працювали в поліції, там, міліції, в податковій. Коротше кажучи, вони люблять авторитет і силу. Тут уже можна зробити акцент на тому, що краватка може бути певного такого кольору червоного навіть. Тобто наша задача показати, що ми в ієрархії, що ми цінуємо також ієрархічність, підпорядкованість, е, натяк на розуміння домінування у нас є в одязі. Е, якщо немає краватки червоної, то можна такі штани і одяг такого плану так, тактичного, так би мовити, пошиття. Тобто треба, щоб все було в рамках закону, одначе, можливо, такі е, штани, які, ну, мають такий тактичний військовий крій або схожі до нього. Тобто все надасть судді, який вийшов із правоохоронної системи, повторюсь, міліцейської, поліцейської, розуміння того, що ви розумієте, усвідомлюєте, що таке структура, що таке підпорядкованість, і викличе увагу, бо такі судді, як ви розумієте, вони орієнтуються на інших і, зокрема, на авторитет. Одначе тут важливо не переборщити. Тобто, якщо ви одягнете такі, як у Дональда Трампа, галстук, таку краватку, будете дуже так напищено, то може бути тут е, така битва за домінування між вами і суддею. Тому в рамках е, розумного, я думаю, ви зрозумієте, що у вас у гардеробі є таке, яке можна використати, яке підкреслить розуміння того, що ви усвідомлюєте, що ж таке ієрархія, одначе не будете змагатися із суддею. Які можуть бути аксесуари? Це може бути годинник із таким масивним корпусом, бо він певним чином транслюватиме символ статусу. Це може бути металева ручка, можливо, навіть паркер чи, чи Монблан. Далі там портфель шкіряний, як варіант, може бути саме в цій ситуації. Тобто аксесуари, які демонструють силу, статус і здатність тримати все під контролем. В принципі, це зазвичай м, все наявне в адвокатів, маю на увазі не лише в гардеробі, а і в розумінні, що так можна робити. Вам буде більш цікаво наступні моменти, про які я вам скажу, бо, скоріш за все, це для вас буденне, але це тільки перші два кроки, перші два варіанти аудиторії з восьми, про які ми сьогодні поговоримо. Наступна категорія людей – це ті, які м, будуть у нас на шляху і сповідують логіку. Тобто для них головне – це логіка і раціональність. Тобто уже блокнот не простий такий звичайний білий і олівець, а розкреслений, можливо, в клітинку, е, можливо, у вас є якісь схеми, такий диплом, де диплом, е, блокнот, який містить якусь структуру, якісь заготовки, суддя це бачить, це як реквізит, зокрема. Е, логічний м, контекст, він обумовлює одяг наступного плану. Це такий простий, без зайвих деталей, лаконічний, класичний максимально. Тобто все те, що раціонально дасть можливість вам підійти до ситуації. Максимально все охайно і в такому от діловому процесі. Тобто тут уже можна не одягати такий от светр, як у першому варіанті, коли ми говорили про ситуацію крайньої такої виживальницької ситуації. Тут уже може бути сорочка, краватка, тобто такий от класичний, логічний адвокат. Аксесуари, які можуть бути. Це, зокрема, ноутбук, планшет з чохлом таким нейтрального кольору, е- математичні реквізити. Ну, як я вам вже сказав, це все, що говорить про структуру, зокрема, Це блокнот, клітинку, це акуратно оформлені папери, папки, можливо, там різні наклеїчки у вас можуть бути на матеріалах справи, тобто предмети, які демонструють раціональність, організованість і чіткий розрахунок. Наступна категорія людей, суддів, зокрема, до яких ми будемо йти в судові засідання, це ті, які сповідують м- соціальність, соціальний такий е, у них орієнтир. Тобто вони фокусуються на стосунках та інтеграції стосунків. Тобто для них головне це нетворкінг, відносини. Вони також орієнтуються на інших, тобто на інших людей. Для них головне, щоб ніхто там не побився в судовому засіданні, щоб все було максимально комфортно. Тому ці люди, маю на увазі судді, вони будуть е, прихильно ставитись до тих, хто отак ось одягається в більш такому контексті соціальному. Тобто це якісь там світлі або пастельні е, кольори одягу, е, відповідні там аксесуари, це там браслети, годинники з натуральних матеріалів. Якщо зупинитися більше на аксесуарах, то це от м, така термочашка із дружнім дизайном. Тобто якийсь там невеличкий такий смайлик, якщо можна так сказати, можливо, родина десь там у вас будете в гаманці чи десь шукати свої папери і там покажете, що у вас є фотографія в документах вашої родини. Оце ось буде транслювати саме оцей вайб соціальний. Тобто все те в аксесуарах і в одязі, що викликає довіру, емоційне тепло і нагадує про соціальні відносини, зокрема. Тобто те, що в контексті елегантності тут, зокрема, також може бути присутнє. Тобто все те, що викликає симпатію. Тобто воно, можливо, нелогічне, одначе, все вірно, симпатичне, елегантне і симпатичне. Поїхали далі. Є люди, які створюють не лише простір для інших, а і хочуть, щоб у них була гармонія. Розглядаючи справу, суддя бажає, щоб і в його внутрішньому світі також все було гармонійно, а не тільки у сторін, які беруть участь у справі. Тому він буде цінувати естетику, гармонію, баланс у деталях. Там це може бути там штани вільного крою, аксесуари, які підтримують, підкреслюють ваш смак, зокрема, якийсь там шарф, як варіант. Це що ще може бути? Тобто хустка якась, можливо, можливо, якась ручка, але вже з дерева, з дерева чи якогось там каменя такого природнього. Тобто керамічна чашка до чаю може бути, якщо у вас є такий аксесуар, можливість якимось чином нативно взяти в судове засідання. Тобто сюди ми говоримо саме е, про такі речі, які демонструють гармонійність, естетичне сприйняття і збалансований такий от образ створюють.
Це ми, якщо ми говоримо про м, гармонію, да? Естетика, баланс у деталях. Е, поїхали далі. М, гл- Люди глобального мислення. Таких суддів небагато, м, варто відмітити, одначе є деякі, які мислять глобально, зокрема в судах апеляційної інстанції, в Верховному суді. Вони орієнтуються вже на довгостроковість, на глобальність, на масштаб. Тому е, рекомендований стиль, з моєї точки зору, може бути такий, який підкреслює мінімалістичний одяг, але із сучасним кроєм. М, І зовнішність повинна, от я картиночки вам показую, да, щоб ви розуміли, що це саме за одяг може бути і сам стиль. Тобто люди глобального мислення, зокрема судді, це ті, яким ми могли б показувати, що розуміємо ширший контекст і цінуємо практичність. Аксесуари, які ми могли б для людей глобального мислення, це вже, зокрема, блокноти, папки з логотипами якихось глобальних організацій, О О Н, зокрема, чи якихось міжнародних, можливо, інших, е, можливо, логотипи університету, якщо він має іменитість певну в нашій країні чи світі. Е, якась ручка, яка містить певний надпис, як якесь гасло, можливо, яке закликає до глобального мислення. Грубо кажучи, один за всіх і всі за одного, можливо, в такому, або думай е, глобально, працюй локально, ну і так далі, і тому подібне. Тобто все те, що спрямовує як юриста, адвоката, так і суддю мислити більш глобально, в таку от атмосферу занурює як адвоката, так суддю, так і всіх оточуючих. Наступний формат одягу – це той, який орієнтується на людей, на суддів, зокрема, в контексті трансформаційного такого відношення до справи. Це справи, де необхідно змінити взагалі точку зору судді на кардинально іншу, або, можливо, судді, які люблять от дуже креативно вирішувати справи. Одяг тут повинен бути відповідний, тобто щось таке, можливо, воно, можливо, воно дивакувате, екстравагантне, такий бант, там брошка, цікаві штани, цікаві там жакети, піджаки, незвичні годинники. Тобто в справі, де нам потрібно відійти, можливо, від усталеної судової практики, одяг повинен бути відповідний, тобто такий от креативний. Тобто нам потрібно показати, що ми мислимо за рамками системи. І, можливо, так мислить суддя, який розглядає нашу справу, і ми таким чином приєднуємось до нього. Навіть якщо він так не мислить, ми певною мірою можемо натякати, що от можна м, поводити себе саме не в такому от прямолінійному форматі, а дещо відійти від усталеної практики. А якщо ж ви вже наперед знаєте, що суддя такий от він творчий, малює картини, у нього там, можливо, якийсь автомобіль такий творчий, одяг цивільний він вибирає в екстравагантному такому форматі, нестандартному, то і ви можете підкреслити саме свою цю таку от особливість. І це можуть бути, зокрема, взяті в судові засідання книги як аксесуар, да? Але книги, які не стосуються справи безпосередньо, до прикладу, там кримінальний кодекс чи цивільний, а якась книга про покарання, про справедливість, про філософію покарання і так далі, і тому подібне. Тобто ось цей реквізит нативно певною мірою спонукатиме суддю діяти більш креативніше, не шаблонно. Можливо, якийсь там амулет ви можете використати, якісь там чотки. Ну, коротше кажучи, але це все повинно бути нативно і так от певною мірою гармонійно. Одначе суддя вас зрозуміє. Я думаю, якщо ви це так гарно обіграєте в контексті. Тобто символи якісь уваги повинні бути у вас. Там термос, наприклад, із чаєм трав'яним. Це теж певною мірою креативність, бо мало хто приходить в судові засідання із такими от реквізитами. Тобто ось такі от ат- реквізити для атмосфери нетрадиційного, такого неусталеного мислення. І останній такий контекст, в якому м, доводиться, буває, м, працювати, це коли суддя, він е, такий от трансцендентальний, космічний, можливо, можна так сказати. Це може бути не лише в Верховному суді, можливо бути в районному суді. Буває, таких суддів не всі розуміють, тому що у них є своєрідне розуміння справедливості, воно орієнтується на якісь там глибокі сенси, на якісь такі от ем, духовність і гармонію, але таку от вселенського масштабу. Тому тут може бути взагалі такий от простий одяг, якась така сорочка льняна, е, можливо, навіть майка чи футболка. Дуже все просто, їм все одно, яка у вас там ручка, який одяг. Вони орієнтуються на тисячолітню історію існування юриспруденції, їм головне оця ось справедливість вселенського масштабу, їм головне от розуміння права як такого духу в стилі Канта, грубо кажучи. Тому льон, вовна, оце ось ваші реквізити в одязі, пастельні тона і мінімалістичний там дизайн і так далі. О, взуття взагалі може бути зручне, макс, мінімум там хімії, ну, коротше кажучи, все-таки в клас, навіть не скільки в класичному контексті, а навіть в такому дещо спортивному, одначе простому. Тобто стиль ваш повинен створювати відчуття спокою, врівноваженість, адекватність.
Тому тут екосумки, як варіант, можуть бути вашими реквізитами. Невеличкий якийсь там кристал чи напам'ятовування на стіл, як м- щось таке ви можете викласти, і суддя це також помітить. Пляшка води, взагалі без пластику, можливо, якась скляна, яку ви з собою взяли. Можливо, чашка з певною цитатою, але такого глобального вселенського масштабу. Тобто все те, що підкреслює духовність, зв'язок з правом, з чимось таким більшим трансцендентальним, магічним. Тільки юриспруденція – це певного роду магія. Мова, як ви розумієте, на цьому етапі в такій от комунікації може бути така, яку я вам от зараз демонструю. Вона більш спокійна, вона така, яка існує, грубо кажучи, за межами часових просторів. Ось я вам запропонував декілька різного роду варіантів вибору одягу для судових засідань. Як ви зрозуміли, потрібно, по-перше, орієнтуватися на того співрозмовника, з яким ми ведемо комунікацію. Це може бути суддя, клієнт, прокурор, слідчий. <coughs> Тобто <clears throat> ми орієнтуємось на них і потім підбираємо свій гардероб. Бо багато хто <coughs> орієнтується на себе і приходить в судові засідання, а там інший суддя. Ви одягаєте, до прикладу, прості черевики, <clears throat> звичайні лап, лапті, тапки і просту якусь там футболку, приходите, а там суддя із рівня м, такого другого домінування. Йому б хотілося б, щоб ви прийшли в класичному одязі, в галстуці, підкреслили якусь повагу. А ви ідеями переповнені, як Кант, і за справедливість. <clears throat> А суддя, ну, не буде сприйняти ваші ці повітряні ідеї, ці абстракції, так, як би вам хотілося б. Тому зверніть на це увагу. Або ви, навпаки, прийдете до концептуального судді, для якого важливо саме не скільки буква закону, а дух. Тягнете щось таке червоне, яскраве, запонки, галстук. А він буде думати, що ви орієнтуєтесь не на зміст, а на форму лише, що ви хочете його обманути, а сутності якісь глибинні ви їх не пізнали. Ну і буде таке незручно, невдобно, як то кажуть, якщо використати сленг. Тому я думаю, що ви переглянете це відео. Я також вам візуалізую, як ви бачите, ці можливості побачити той чи інший стиль, відчути його. Тому, можливо, для декого варто передивитися ще разок це відео, щоб усвідомити той чи інший стиль, який ви можете вибирати, а не лише керуватися правилом, що от потрібно тільки класичний стиль вибирати, стандарт для усіх ситуацій. На зв'язку, до зустрічі в нових відео.